Вітаю! Сьогодні буде А З С з моєї мотоподорожі на Полтавщину. Що ми там побачимо? Паливо, якого вже не існує, іноземні колонки, а також чиїсь цінні речі на горищі самої А З С. До речі, хто ще не підписався, підписуйтеся, буде цікаво. І погнали дивитися відео. Одна з колонок розібрана, залишились такі лічильники. Ну, лічильника самого нема, надписи тільки лишилися. Тут зрозуміло, що був бензин А дев'яносто п'ять євро і А дев'яносто два. Ось назва колонки, колонка паливо роздавальна, модель, максимальна витрата і все таке, маса. Дата виробництва тут не вказана. Ось тут було яке пальне, надійне пальне з Європи. Це було е, євро А дев'яносто п'ять. І високоякісний імпорт. Це А дев'яносто два. О, і саме цікаве, друга колонка вже виробництва німецького. Дивіться. Дати поки що я не бачу, якщо побачу пізніше, то напишу. І ось о, назва Super Shell Bleifrei, Shell Benzin Bleifrei. Ну, я так розумію, тут була заправка Shell, бо німецька колонка. І такий дуже сучасний напис Д П та сімдесят шосте паливо. Коли це було? На минулій заправці я бачив вісімдесяте, а тут сімдесят шосте. Хто знає, в якому році перестали виробляти сімдесят шостий бензин? Пишіть коментарі.
А ось тут бочки зі зберігання палива. Раніше їх навіть не закопували, просто зробили зверху накриття і все. І ось у таких бочках було паливо. Не то, що зараз десь їх ховають, закопують. Ось о, чотири вида палива. Д П, сімдесят шостий, дев'яносто другий і дев'яносто п'ятий. На самих бочках висять замки, і вони опломбовані. Все опломбоване, щоб, не дай Бог, хтось не стирив топливо. Ця також опломбована. Але трохи е, запах є палива. Об'єм цих бочок близько десь трьох тонн. А дата виробництва я побачив, що тисяча дев'ятсот вісімдесят. Далі не видно які. Ось тут паливоприйомна труба, одна й друга, і там також одна і друга паливоприємна труба. Сюди під'їжджав бензовоз, і сюди ж він їх підключався і заправляв ці величезні бочки. Ну і глянемо, що ж там у нас всередині буде. Дуже неприємний запах. Запах туалету. Ось от таке щиток тут електричний стоїть. З всякими запобіжниками цей щиток. Трохи осталось проводів, чогось ще на алюміній їх не позабирали. Але тут там мороки з ними багато. Розетки познімали. Через це віконечко продавали паливо. Тут сиділа касирша і торгувала паливом. Що хочу сказати по поводу цього приміщення. Е, воно було, в принципі, чистеньке, але якби не свині двоногі, які все сюди позаносили і понароблювали тут по-великому, то воно було б цивільне це місце. А так, самі собі гадимо. Є ще кімната з зворотнього боку. Тут двері були зачинені. Дивіться, двері зачинені, але тупо провалили двері повністю. Що тут буде у нас? Така кімната, стіл залишився, я думаю, ще із заправки. Розетки. Всі познімані, виключателі також.
Потолок уже сипеться, ну він сам по собі розпадається, якийсь жук поїв. Тут цегла, якась стіна впала, не розумію звідки, звісно, вона впала, але щось було побудовано і грохнулося. Тут був санузел, якісь воно каналізаційні труби. В наступній кімнаті вона вже більш простора. Мабуть, тут було, що у нас було? Магазин. Бо ось такі великі двері. Тут, мабуть, де я стою, була барна стієчка. Вікна повибиваті. Стеля сама по собі рухається. Щось зверху він хоче впасти. Мабуть, протикає криша і вода накаплюється і стикає сюдою. Ось така апаратура. І драбина на дах. Глянемо, що у нас там є на даху. Такий масивний залізний підйом. Ну, тут дуже цінні речі. Є бампер до автомобіля. Не знаю, до якого хтось приникав. Що там далі? Нічого немає інтересного, по крайній мірі, я не бачу. І йти туди не збираюсь, тому що я бачу, як виглядає потолок. Ось такий дах. Ось дах самої А З С, накриття. Червоне. Його, до речі, видно з Google картах, якщо включити спутник. Нерда вдарила блискавка, і він похилився. Або вітром здуло. Ну, скоріше всього, що вітром так не здує, бо він так гарно похилився. С ума сойти. А це була парковка. Я думаю, це була якась кафе-площадка, а це асфальт, парковка, ось розмітка. Паркувалися автомобілі. Дивіться, як це зараз виглядає. За скільки то років? Близько п'ятнадцяти.
На цій А З С я дійшов до трансформатора, який давав електроенергію на цю станцію. Ось, дивіться, К Т П ТОВ Вастон. Хто про таке чув? Він не підключений, але стоїть собі. Чи прикручений до бетону, чи щось таке. Як його ще не витягли звідси. Ось провода, резиновий коврик, друшо. Тут все є. І залишився такий здоровезний металевий смітник. Тут спалювали сміття в ньому. Він повний. А хто його? Раніше хтось вивозив це сміття? Ні. Просто брали і палили. Давайте подивимося, з якого це року у нас ця пляшечка. десятого нуль восьмого двадцятого виробництва. Ну, ви зрозуміли, да? Аго, чи є тут хто? Якщо є, то виходьте. Це такий санвузол. Як його кинули, так воно тут все є. В принципі, звідси нічого не забрали. Така ось заправка. Перспектив у неї зовсім немає. А що далі з нею буде, також невідомо. Кому вона потрібна така? Якщо тут все вже закидано, нічого вже немає для існування нормально цієї А З С. Якщо її хтось візьме, то це тільки знову ж таки як якусь земельну ділянку. Чому саме А З С закидаються? Якщо якийсь там магазин, то він хоч якось працює. Хтось його бере і далі працює, продає щось. А в А З С вони щось закидаються. Да, там ближче до центру, до центру Київської області, то якийсь А З С, там, наприклад, Shell їх викуповує Укрнафта, змінюються, да, власники. А ось такі маленькі, частні, як я розумію, це були, то вони залишаються такими. Друзі, якщо ви знаєте, є ще такі місця десь, то пишіть в коментарях. Всім успіху!